Ви знаєте, я рада з вами поспілкуватися. Мене цікавить співпраця України та Ізраїлю, і мені здається, її треба поглиблювати, а ви та людина, яка, безумовно, знається на цій темі. Хочу почати з нашої співпраці. Наскільки наша співпраця зараз глибока, потужна, і наскільки її треба зараз поглиблювати, тому що суттєвих новин зараз я не бачу, їх немає про нашу співпрацю з Ізраїлем, які є, допустимо, суттєві новини про нашу співпрацю з Сполученими Штатами Америки. Що ви можете сказати з цього приводу і що ви думаєте про поглиблення нашої співпраці?
Ну, дивіться, завжди є що покращувати. Чесно кажучи, я, як почесний консул Ізраїля в Україні, не дуже задоволений нашою співпрацею. Ми робимо всілякі зусилля для цього, але не, не завжди виходить. Ну, по-перше, хочу розказати з самого початку. Наприклад, коли почалось повномасштабне вторгнення, Ізраїль допомагав як міг. Наприклад, він поставив лікарню у Львівській області, і вона достатньо довго там працювала. Працювала і дуже багато було зроблено. Перше. Друге, дуже багато гуманітарних грузів було доставлено в Україну. Це друге. Хочу також сказати, що Ізраїль знаходиться у рамках, тому що е, е, в першу чергу кожна країна хоче робити, робити все добре для себе, ну, чесно кажучи, а потім вже для інших. Е, і Ізраїль знаходиться в рамках, знаходиться в рамках, тому що в нього, на жаль, теж є недобрий сусід зі сторони Сирії. Ви розумієте, про що я кажу?
Так, звичайно.
Е, так, і е, е, достатньо часто з Сирії там різні там атаки і таке інше, і Ізраїль повинен знаходитись теж в рамках. Але е, <clears throat> багато чого не можна сказати зараз, тому що співробітництво йде, але це е, розголошувати теж недобре, тому що я теж цього не знаю, але співробітництво йде в різних галузях. Але е, треба працювати і далі, щоб це е, співробітництво поглиблювалося. Тому що Хочу сказати, що е, Ізраїль і Україна, вони знаходяться зараз практично в рівних умовах, на жаль. Якщо ви знаєте, в сорок восьмому році, коли Ізраїль став Ізраїлем, через п'ять годин сусіди об'явили йому війну.
Так.
І вже сімдесят шість років практично Ізраїль, ну, чесно кажучи, воює. У нас, на жаль, війна зараз з дві тисячі чотирнадцятого року, практично вже десять років. І е, нам є багато чого у Ізраїля повчитись, і ми також це все робимо і вчимося у Ізраїля. Я також <clears throat> всі свої усилля докладаю до цього. Я сподіваюся, що у нас буде результат.
А чи є у нас такі сфери співпраці і які вони, де у нас майже немає співпраці і співпрацю треба започатковувати, скажімо прямо?
Ну, дивіться, до війни були дуже перспективні, дуже перспективні варіанти співпраці. Це, наприклад, у сільському господарстві, наприклад, у зоні ай ті, наприклад, у зоні високих технологій, де Ізраїль експерт, в зоні інновацій і таке інше. Зараз я розумію, що пріоритети помінялись, і у тих зонах треба і працювати зараз, тому що зараз, ну, чесно кажучи, воєнна сфера – це основне для нас. Сфера, наприклад, я можу сказати, наприклад, раннього оповіщення ракетних атак, де Ізраїль повний експерт і таке інше. Таким чином, я думаю, що зараз це основне, а далі те, про що я казав, після війни, я думаю, що наше співробітництво ще значно покращиться. Тому що я хочу сказати, що зараз, ну, на мою думку, на мою персональну думку, у нас один спільний ворог, і у цьому напрямку треба працювати.
Угу. Ну, тобто майбутнє нашої співпраці ви вбачаєте велике?
Абсолютно, абсолютно.
Наскільки велике, на вашу думку, буде наше співробітництво і яку допомогу Ізраїль зможе надати Україні в післявоєнному відновленні?
Е, дивіться, е, наприклад, Ізраїль е, дуже серйозний експерт в розмінуванні.
Так.
Е, зараз, е, на жаль, е, Україна – це одна із е, найбільш е, замінованих е, територій у світі. От я хочу наголосити на тому, що оце дуже на довгі роки е, це е, сфера е, співпраці. Далі. Е, Ізраїль е, це експерт у е, сфері реабілітації. У нас дуже буде дуже багато людей, які буде, будуть потребувати реабілітації як е, і в сфері медицини, так і в сфері психології. І Ізраїль, на жаль, е, має дуже багатий досвід у цьому. І це теж така дуже довга дорога, по которой, по якій треба нам іти. От. І далі я сподіваюся, що все ж буде таке якесь військове співробітництво. Наприклад, хочу привести приклад. Ізраїль побудував у Азербайджані завод по дронам, по, по виробництву дронів. І е, Азербайджан дуже е, плідно співпрацює на цю тему з Ізраїлем. Е, таким чином, е, знаєте, у нас е, з дуже багато сфер, де ми можемо співпрацювати з Ізраїлем у майбутньому, і зараз співпрацюємо. І е, я думаю, що війна – це не вічна ні в Ізраїлі, ні в Україні. І е, я думаю, що е, дуже буде цікаве таке е, мирне співпрацювання з Ізраїлем.
А коли ви востаннє були в Ізраїлі?
Я в Ізраїлі був востаннє десь е, влітку минулого року.
А що було метою вашого останнього візиту до Ізраїлю?
Дивіться, я в Ізраїлі, в мене дуже добрі зв'язки з депутатами різних рівнів, чиновниками, міністрами. І я, мені треба це підтримувати, і мені е, треба е, е, з усіма е, спілкуватися на ту, на тему, що Україна е, – це зразок для Ізраїля, і е, українці дуже добре відносяться до е, Ізраїля. Я хочу, наприклад, розказати, що коли почалось сьомого жовтня вторгнення в Ізраїль, е, весь практично Київ був у ізраїльських прапорах. Українці дуже підтримують і дуже солідарні з Ізраїлем, як ніхто, тому що ми також знаходимося в стані агресії, і ми дуже підтримуємо ізраїльтян. Якщо, може, ви знаєте, в Ізраїлі зараз живе десь п'ятсот тисяч виходців з України. І вони всім серцем підтримують Україну, вони цікавляться, що зараз в Україні. І ще я хочу сказати, що я теж приймаю участь у тому, у мене є медіаресурс в Ізраїлі, і я намагаюсь протистояти російській пропаганді в Ізраїлі, яка дуже потужна, і це дуже важлива роль. Тому мені важливо бути в Ізраїлі і доносити нашу позицію, що, наприклад, зараз в Україні. Наприклад, я зустрічався з президентом Ізраїлю, і він, він мені каже: Олег, а розкажи, що там реально відбувається зараз? Тому що, ще раз кажу, що російська пропаганда дуже потужна, І я е, своїми зусиллями е, намагаюсь цьому протистояти.
А що у нас, е, українців, з ізраїльтянами схожого? Ви ж спілкуєтесь з ізраїльтянами, ви, напевно, відчуваєте менталітет? Що у нас схожого, крім двох жахливих воєн?
Дивіться, е, історично так склалося, що українці і євреї жили разом сотнями років. І вони, і ми не можемо бути різними. Я е, єврей по походженням, але я українець. Да? І <clears throat> дуже, я вам ще раз кажу, що дуже багато <clears throat> українців, які народилися в Україні, живуть в Ізраїлі. І ми не можемо е, бути не схожими. Е, Ізраїль е, має свій е, <clears throat> східний колорит. Це безумовно. Але е, ми живемо, ми живемо в стані війни, дуже багато виходців є з України. Більш того, е, дуже багато міністрів, е, чиновників, депутатів є, мають походження або родичів з України. І е, Україна не може не цікавити Ізраїль. І е, розумієте, коли е, Хамас, наприклад, е, напав на Ізраїль, е, ну, якби ми знаємо, хто спілкується і хто підтримує Хамас. І це не може нас не поєднувати. І тому е, у Ізраїля і України багато спільного, дуже багато спільного. Я розумію, що, наприклад, е, Ізраїль постійно живе в стані війни, але там дуже добрий інвестиційний клімат і дуже багато компаній е, таких е, світових хочуть туди зайти і інвестують гроші. І нам цьому треба повчитися, тому що ми не знаємо, скільки нам ще залишилось жити в стані війни. І е, я думаю, що е, зараз е, схожість України і Ізраїля, вона практично абсолютно в різних сферах. І нам, е, українцям, це треба використовувати.
До вас, як до консула, з якими питаннями найчастіше звертаються, чи то на прийом приходять, чи то пишуть в соцмережах?
Дивіться, тут є кілька сфер. Перша основна сфера – це є така проблема, що коли українці приїжджають до Ізраїлю, буває часто, що їх не пускають в Ізраїль по різним причинам. І тут я намагаюсь теж допомогти людям, українцям. Одного разу практично повний літак паломників зі Львова не, не пускали в Ізраїль. Це було кілька років тому. І я, мені задзвонили, і я зробив все можливе, щоб їх пустили. Тому що Ізраїль боїться, що хтось там не повернеться.
Але тут бувають дуже такі повністю ненормальні випадки, коли там українців сажають там в еміграційну тюрму, коли до них ставляться ненормально. І я думаю, що це занадто, і ми з цим боремось. Друга історія, ну, це в... Буває така історія, що ізраїльтян не пускають в Україну там паломників, які при, при, приїздять, наприклад, у Умань. Тут теж треба їм допомагати. Також було дуже багато звертань, чесно кажучи, коли почалася війна, люди, які мають, наприклад, ізраїльські паспорти і українські паспорти, намагались виїхати з України, і коли почалось повномасштабне вторгнення.
Угу.
От була і така ситуація, треба було їм роз'ясняти, що це питання прикордонників, що вони вирішують, хто може виїхати з України, хто не може виїхати з України. Я тут нічим не можу допомогти. От практично були такі питання. Також бувають питання, це допомога в реабілітації, допомога в протезуванні, допомога в медицинському обслуговуванні, наприклад, в Ізраїлі для українців, які виїхали тут, я теж намагаюсь всіляко допомагати.